Приїхала машина, щелкає шрус при повороті наліво і розбиті задні салінблоки. І от тоді ми казали, що це дорога машина обслуговування, всі писали, да яке дорога, я на ній їжджу, там недорога запчасті, ось я зайшов на Doc.ua, там запчасті недорогі. Розказую, шрус оригінальний, ми кажемо за оригінал. Тому що аналогів на нього по шрусам, якщо не помиляюсь, є, по пильовикам нема. Оригінальний шрус 6 тисяч, і він вам прийде без пильовика. Тобто прийде шрус, там нічого не буде, крім шруса. І пильовик сюди стоїть 6100. Просто пильовик шруса, обична резиночка, 6100. Це от, щоб було розуміння по цінам на цей автомобіль. Задній сайлентблок переднього важеля по Лемфьордеру 200, по Лемфьордеру це буде 200, один. А по оригіналу, по-моєму, якщо я не помиляюсь, близько 6 тисяч. Один салінблок. А так взагалі автомобіль недорогий в обслуговуванні. Поміняти 4 салінблока в передніх важелях, поміняти шрус з пильовиком. Начебто нічого не зробили, а 30 тисяч рахуночок вже є. От такі недорогі автомобілі, хто там казав. Мерседес взагалі непоганий, тобто тут 270 тисяч, там пробіг 200, на цьому 270, на 270 вже екологія вирізана, причому грамотно отшита. По ходовій, хочеться сказати, що салінблоки у ці вже мінялись. Мінялись вони, якщо не помиляюсь, на 170 пробігу, тобто сотку вони проходили. Шрус ще рідний, по ходовій, в принципі, автомобіль крепкий, але є свої нюанси. Тобто є підтікання по мотору, людина їх не хоче устраняти, то в одному місці устраняєш, в другому підтікає, людина з цим змирилась. Головне, щоб машина була по ходовій, скажімо так, в робочому стані. Крепкий, нормальний автомобіль. Пневмо дорога в обслуговуванні, але, опять же, 270 тисяч, пневму ще ніхто не лазив, пневму ніхто не робив. Тому, ну, в принципі, я думаю, що до Мерседеса це нормально. Але, опять же, дороге обслуговування. Скільки раз кажемо, всі кажуть, ні, не дороге. Дороге. Пильник за 6 тисяч, то я думаю, це дуже дорого.